Вишукана модель оправи, яка точно не спустошить вашого гаманця, але при цьому виглядає дуже дорого. Повністю металева модель з нової колекції. У золотому кольорі, саме тому вона гарно виглядатиме на обличчі і дуже стильно пасуватиме до будь-якого як повсякденного образу, також до ділового стилю. Класна універсальна форма така пасує більшості як чоловічих, так і жіночих облич. Повністю металевий корпус з рифленням на самому обідку виглядає дуже цікаво та неординарно. Також на завушнику мінімалістичний дизайн і пластикова накладка у чорному кольорі, тому вони гарно поєднуватимуться до будь-якого гардеробу. В цілому завушник доволі стриманий і має флекс-систему, завдяки чому оправа гарно та надійно фіксується на обличчі, надійно тримається і не спадатиме при нахилах обличчя, а також при активних видах діяльності. Сюди можна встановлювати лінзи на постійні рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і на плюсові діоптрії, якщо потрібні окуляри для читання. Найкраще буде сюди встановлювати лінзи з потоншеннями, гарно і стильно будуть виглядати не тільки прозорі лінзи, а фотохромні або тонування. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул її залишаю у коментарях.